Так, дівчатка, всім доброго дня. Поговоримо сьогодні. Ми ось отримали, поки є лінійка в зібраному складі. Поговоримо з вами про Елла Баше догляд, а саме догляд для чутливої шкіри. Окремо підбираємо ми догляд по очищенню для такої шкіри, тому що підібрати тут класично у нас не вийде, тому що у нас є різні моменти. Да? Хтось любить вмиватись при чутливій шкірі, хтось любить молочко використовувати, хтось любить тонізацію, міцелярну воду. Тому ми, в принципі, зараз про очищення говорити не будемо, але воно край важливе і необхідне. Ми поговоримо про лінійку, яка повинна бути базова у кожної дівчини, яка має купероз або дуже чутливу шкіру. Тому що запалення потрібно з ним боротись, тому що хронічне запалення це переходить потім в якісь стани, або дерматитні, або різні стани, які потім дуже важко лікувати. А ви знаєте, що купероз переходить в розацію, і, в принципі, купероз це вже кажуть, що це вже перша чи друга стадія розації. Розація – це те, що не лікується, а якщо лікується, то дуже важко. Так, в нас є в лінійці сама класична база, тому, в принципі, давайте ми бистренько про неї поговоримо. Це у нас кремчик, кремчик такий легесенький для тих, хто не любить щось жирне та таке питательне, так скажемо. Да? Потім є сиворотка, дуже класно продумані состави, тому рекомендую не придумувати велосипед, просто купувати і використовувати. Сиворотку ми використовуємо завжди, це основа. <clears throat> Якщо взяти із цього всього, то сиворотка це у вас должна перша появитись в вашому догляді. Крем ми вибираємо або жирний, або трошки облегшений, в залежності, що ви любите. А масочка також повинна бути, да, це може бути останнім таким вашою покупкою для того, щоб зібрати комплекс, але <clears throat> маска працює більш глибоко, вона працює трошечки по-іншому, ніж сиворотка і крем, тому, в принципі, в комплексі ми получимо дуже класний результат, якщо він буде. І потім, коли ви можете підлікувати свій стан шкіри, ми можемо перейти в інші набори собі підбирати. Тому, в принципі, рекомендую цю лінійку мати для тих, у кого обостряється весною та восени, для того, щоб предупредити, так скажемо, запалення. І є така категорія людей, яка ще важко переносить або зиму, або літо. Тому, в принципі, значить, перед зимою ви таки берете набор, або перед літом, для того, щоб приборкати запалення і працювати на попередження загострення, так скажемо. Да? Тому, в принципі, наборчик невеликий, складається з трьох основних пунктиків, можна взяти по чуть-чуть, да, і цього догляду хватає не дуже довго, на 8-9 місяців. Це, тому, в принципі, ви вкладаєте кошти, і стоїмость одного нанесення, вона прирівнюється до чуть ли не до 2 гривень. Тому, в принципі, пробуйте, рекомендую, особливо ті, хто мають хронічне запалення, тому що воно з ним треба працювати, воно саме по собі не пройде ніколи.